Далі буде шахи, грає проти А З Р Т. Франція, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят два. Староіндійський захист. Давай Е п'ять. Як не хочеш, як хочеш. Перехочеш, захочеш. Класична схема. Дай Бог тобі здоров'я. Такий хід. Ну да. Ідея поставити на еф чотири. Хоче мені розбити структуру, да? Хм. Якщо я на мат напав, то ти тура еф два. Миша. Ти маєш якось жі чотири. Ну давай активніше, побачимо, що ти хочеш. Як ти захищаєш мат? жі чотири підеш? Чи жі три? жі три. Як мені його тут проламати? Ну, можливо, треба віддавати за слона і за білі поля. У нього фіанкето і будуть трошки слабкості. Можна, звісно, дати шах йому. І потім еф чотири. А він жі чотири. А ми аш п'ять. Ну, давай якось цікавіше пограємо. <clears throat> Візьмеш? Бери. Далі. Коня треба вести. Можливо, короля сюди. Взяв все-таки. Отак от, да? Отак от ти зі мною. <clears throat> Аж же, аж же. М? А шість сюди. Так. Так. Можна так і еф три піти. Він мусить брати слоном. Як мінімум, у нас буде поле на еф чотири для когось. А, і ми б'ємо, то він може ферзем тоді взяти.
Коня я можу не встигнути, да, прибрати? Ну добре, поїхали. Якось спробую підключитись. Король поки, ну, йому треба витрачати час. <clears throat> Король то зв'язаний, як ти тут з турою будеш? А зараз короля сюди, сюди. Б'єш. Так, взято. Ну, тепер я тут не прориваюсь так по-хорошому, да? Ну, будемо туру підключати. Тут щось висить, да? Ти коня прибрав, можливо, ну, можливо, можливо, не знаю. Де ти кінь стояв? Тут ти десь тримав якісь поля. еф три тримав, наприклад. Тепер небезпечно трохи. <clears throat> Ну, погрожує подвійний шах, ти сюди. Ти туди. Ні, ну лінію я маю відкрити. І, мабуть, слоном. Ідея дуже проста. Пожертвувати тут, з'єднати тури. Слон же чотири. Ти б'єш. Можливо, відразу до тура аш два. Можливо, ні. Тура аш два, король аш два, ферзь аш чотири. Ну, ти сюди втікаєш. Мені б якось звідси шах, щоб ти не втік. Я ще тут б'ю. Так, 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 так. Ну, добре, давай конем. <clears throat> Там буде видно, що ми хочемо. Час, на жаль, закінчується. Тому бувають такі смачні позиції, а час не вистачає мені порахувати щось знайти цікаве точніше.
Куди йдемо? Трошки не туди, да? Ну нічого. Що страшного. Давай ту не хочеш. Перекришка. Щоб ти тут не думався пожертвувати ще якісь фігури, ми тобі такий красивий мат застелим. Хоп, хіп, хап, хап, хап. п'ятдесят дев'ять на сімдесят, ну дуже там багато варіантів, тому не дивно, що у нас точність не така висока. У обох. Б чотири, тому що була така тактична операція. Прослабив суперник фланг, а незахищений кінь тура на вразливій діагоналі. <clears throat> У мене своя ідея, мені треба атакувати короля, мені там тура. Треба було все-таки, да, кінь де сім. Всі фігури мають атакувати, десь ближче підводити, але я щось відразу вирішив тут. Кінь два сильніше. Ну, здавалося, забираємо слона, який не проявляє активності, але він в захисті якраз білі поля тут захищає нормально, тому його можна бити. Ну, мені хотілося продовжити атаку. Ну, він, до речі, сильніше знайшов. Що коня все-таки можна взяти отак от, нагло просто з'їсти. Може, якийсь казах проти мене французький. Король просто маневр короля в міттельшпілі випускає. Якась тура же чотири. Ти які диви. Ні. Тура же чотири каже помилка. Добре, коротше. Сам розбирається зі своїми оцінками. А він мав відповісти мені своїм маневром короля. Король же два. Ну да, король тут стоїть дуже неприємно. Йому треба було зрозуміти, що я хочу. Я ж не боюсь його атаки. Я хочу підключити туру на лінію аж. Суперник цього не зрозумів. Сильніше було там щось, ну окей. Так, так, так. Тура аш два все-таки. Ну тут е, якась нічия, мабуть. Ферзь чотири сюди, кінь же чотири, ферзь Е один. Ну, не знаю.
І ось така нічия. Ну, страшно трохи. Да, він відійшов, ну. Відійшов з матом.